Коли ти молодий, ти ніколи не знаєш, куди приведе тебе життя.
Здорово! Але я прям прочухав. Що буде там на чотири тисячі метрів?
Злякався?
А що буде на чотири?
Так, це називається злякався.
Підтримала.
Ти не думаєш, що з тобою може статися щось погане. Та коли тебе збивають з ніг, де знайти сили, щоб піднятися? Знайти своє друге дихання. Нам призначена особлива місія – піднятися на найвищу вершину Африки – Кіліманджаро. Там, де ворог постає всередині.
Мені дуже боляче, дискомфортно,
Ми українці.
але я буду йти, доки я відчуваю, що я можу.
Перешкода є, але вона існує тільки в голові.
Ми йдемо, яким би важким не був шлях.
Я сумую за сім'єю, але я тут, щоб син пишався мною.
Ми боремося, щоб жити вільно.
Я впевнений, що всі будемо йти до кінця.
Бо інакше ми не вміємо.
Друге дихання, поняв.